В Івано-Франківську місцеві надзвичайники відкрили регіональний консультаційний центр. Ним буде опікуватися обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. У новоствореному центрі кожен із відвідувачів зможе отримати консультативно-методичну допомогу фахівців з питань пожежної та техногенної безпеки. Установа є унікальною, оскільки вона відкрилась в приміщенні центру адмінпослуг, потужній інформаційно-консультаційній структурі міста, яку щодня відвідує кілька сотень людей.
На сьогоднішній день до нашої служби звертаються люди і населення не тільки з метою погасити пожежу або ліквідувати надзвичайну ситуацію. На сьогоднішній день звертаються, наприклад, з таким простим питанням, як ліквідувати гніздо ос чи шершнів, які завелися в нього в будинку чи в господарській будівлі. Як себе поводити, коли на подвір'ї з'явилася змія.
Центр створений задля доступу людей до повної та неупередженої інформації щодо діяльності ДСНС. Завдання центру – надання безкоштовної інформаційної допомоги юридичним і фізичним особам з питань цивільного захисту та діяльності органів Державної служби з надзвичайних ситуацій в області.
Перш за все, надати певні консультативні послуги, інформаційні послуги населенню щодо поведінки в екстремальних умовах, нестандартних побутових ситуаціях, у надзвичайних ситуаціях. Ну і, безумовно, всі питання, пов'язані з функціонуванням як органів управління, так і підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, також можуть бути роз'яснені працівниками цього центру.
Цілий ряд заходів, які пов'язані безпосередньо з обслуговуванням людей, вони переміщаються від адміністративних будівель і переходять у такі центри, куди людина може прийти і отримати, по суті, весь комплекс послуг, які є.
В консультаційному центрі громадяни зможуть також дізнатися про свої права та обов'язки у сфері цивільного захисту. Втім, найбільш потрібною є просвітницька робота з населенням щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і щодо оперативних дій у разі їх виникнення. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.